Так, всім привіт, друзі! З вами я, Максим, і мій канал Веселий Джойстик. Сьогодні мені випала мутація на Тіка. Як ви знаєте, вже є мутації, коротше, да, траля-траля. І мені вона дуже сподобалась, бо це одна з найкращих. Три ульти Тіка, вони просто всіх просто громлять. Ще якщо три ульти і ще й гіперзаряд і мутація, це просто. Я на ньому не грав, ну, пару раз там зіграв, уже 133 опыта. Я думав за 15 днів підняти якийсь ранг. Ну, третє золото я точно не підніму. Але ми можемо спробувати. Я буду прем'єри запускати. І будете дивитися, як я на ньому граю. Так, я куплю ці монети на гіпер на Фенга. Але для вас, для Тіка, я його прокачаю. Ой, на дев'яту силу. У мене на нього ні гаджета, нічого немає. Кстати, може купити? Може купити цей гаджет? Для Тіка. Добре, все, я купив гаджет. Я скажете, що я ненормальний, да. Ну все. Ми будемо грати в режимах з мутаціями. Це такі, як зрозуміло, Годзіла, захват кристалів і зачистка. Я буду грати в зачистку, тому що захват кристалів це не для мене. І не для Тіка. Ну, може, і для Тіка, але більше він буде вбивати так. Із мутацією. Там ботики, напевно, поспалися. У мене серебро, ви спитаєте, чому такий маленький ранг? Тому що я не граю в ранговий бой. Мені він, чесно, от зовсім не зайшов. Я грав на ньому, добив золото в першому сезоні. Ну, не в першому, в першому сезоні рангового боя. І мені, чесно, от не сподобалось. Ну, я щось, ну, дають мені ці скіни, і що мені, і що? Скіни ж нічого не дають. Ну, типу, прикольно, прикольно, мені дали скін. Але ж не бійця. От би ще там, ну, стардропи, так, безкоштовні стардропи, там, міфічний, легендарний. Але є ці стардропи, можу вибити з рідкостю. Просто коли ти граєш, просто кожен день і просто виігруєш перший бій, і тобі може просто з якоюсь рідкістю випасти легендарний стардроп. Чи міфічний, чи отакі от стардропи. Дуже Ну, а мені треба грати в ранговий бой, щоб, ну, типу, в мене були чи стардропи, чи скіни. Все. Так, все. Ми просто три голови. Просто вбили всіх, поки я розказував. 6 кілів! 6 кілів, одна смерть. До речі. Так, добре. Граємо. Так. Тут же не боти попалися. Ой, я злий. Мені він ще коли були ящики, ще коли були ящики. Ех, ще коли були ящики і набори значков, мені тоді випав оцей злий тік. Я на ньому не грав, він що нічого, я вам кажу. Ой, я забув, що в мене гаджет є, точно. А що він робить? Я навіть не прочитав. Я, чесно, не думав, що я буду грати на Тіка, але так сталося, що мутація мене дуже. Я прям дуже був радий, коли мені випала ця мутація, тому що всі кажуть, і однокласники, і друзі, вау, це така класна мутація. Якщо вона випаде, то ти везунчик. Ну, бо вона дуже класна. Просто три голови Тіка, це ж вони попадуть в трьох і все. Ще якщо гіперзаряд, це просто. Це просто. Так? Я не попав, я гаджет просто. А, просто витратив гаджет свій. А. Все, так. Давайте, давай, давай, дві, три голови Тіка. Але звідки в нього три голови, якщо у нього тільки одна голова? Ну, добре. Я не буду рахувати це. Але логіка Brawl Старса мене не перестає не удивляти. Не перестає просто, тому що три голови Тіка, а де ж у нього ще дві голови? Ну, блін. Два очка сразу. Ой, я когось вбив. Да, два очка до победы. Два очка сразу.
Просто добив на цих двох головах. Вони мені дуже допомогли. Давайте, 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 будь ласка. Будь ласка. Що? Я вже піни підготовив. Давайте. Ну, ні, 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 уйди, уйди, ні, ні. Боже! Я так ненавиджу, коли Сту з мутацією на мене йде. Це просто. Це як Едгар з гіперзарядом і в кустах, і з дизлайком 10 банок. Ні, 15, 20. Хе-хе-хе. О, до речі, в мене є цей Мортіс, так. Може, мені поставити другий скін на нього? Просто в мене піни всі на нього. Не можу. Так. До речі, так, якщо ви не знали, у мене улюблений бравлер Мортіс, але я качав таких як Шелі, Едгара, і Леона, і Фенга. Ой, це не Фенг. Він не такий старий, як той Дінамайк. Так. Так. Вибачте за звуки. Є. Перше очко. Я зараз когось вб'ю. Я нікого не вбиваю. Класно. Логіка Максима теж мене удивляє. Це просто це щось таке прям. Хопа, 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 хопа. Куди? Куди це ми там? Що ти вб'єш мою голову? Та боже, ні. Кольт відвоювався. Фу, як вона появилась Зовсім. Ех. Хто чекає Squadbuster Shelly, пишіть в коментарі і ставте лайки. А хто зареєстрований вже там, щоб виграти все, і дуже хоче цю Squadbuster Shelly, просто ставте лайки і підписуйтесь. А хто не хоче, пишіть коментарі. Отак. Отак правильно. Поправочка така. І мутація на Пайпер теж дуже крута, дуже. Тому що два снаряди, вона одним снарядом десь 4 тисячі наносить. А тут два, ви що? Це 8 тисяч. І на Боні дуже класно. Майже всі мутації, але не, ну, не всі, але майже всі. Мутації дуже круті. Ну все, ми вбили. Туди просто, туди. Виграли. 4 кіла. Хто звёздный игрок? Я звёздный игрок. Хто молодець? Я молодець. Так, стардроп. Ну, хоча б на відео дайте легендарний. Супер рара. У кого вже є цей скін? Я вас такий як Холдік. О, напевно. Ну, не напевно, а так. У моїй однокласниці він зовсім з легендарного яйця випав. Це просто. А коли вона доб'є, наприклад, от в клубі, що в неї буде? Плюс 10 монет? <laughs> Дуже цікаво. Коротше, у кого нормальний клуб і не по 10 яєць, пишіть коментарі.